Вчора попалося відео на глаза, де мама любить скорость, ФСБшна консерва завиває, що з ним в Україні погано погодилися. Дивись, це ще найліпший варіант, тому що після перемоги оце все ФСБшне кубло, ця вся піна, яка ФСБшна над народом України, вона ж піде по другому розряду, ви ж як вороги народу підете. Там буде <laughs> інші вимоги до вас, депутатів, взагалі, що ти прикриваєшся мандатом. Все, що може тобі народ України зробити, ти до нього апелюєш, це забрати мандат, блядь, і довести тебе до найближчого відділку СБУ та здати тебе як ФСБшну курву. А для народу України поясняю, що відбувається. Все дуже просто. Декілька башен Кремля, конкуруючи між собою, мають в Україні своїх представників. Ну, сама така ярка то була Медведчук, цю курву вижили. Тепер Єрмак, цю курву виживаємо, і йому вже не так довго залишилося. Далі оця вся піна, це там ці Дубінські, мама любить скорость, там Татарови, Шурми і різні там подоляки. Оце все, оця обслуговуючий персонал Кремля, він між собою конкурує не тільки там, за поребриком, він конкурує і тут, в Україні. Тому це ФСБшні розборки, хто більший, блядь, ФСБець. Тобто відділ Єрмака дав команду зачистити конкурентне поле перед виборами, щоб там не було всяких «мама любить скорость», повинен бути один великий, блядь, Єрмак в обличчі Арестовича, чи хто там. На кого цю франшизу Шарія викупили, блядь, то і буде. Кому Єрмак той прапор дасть. Раніше видавав той прапор Медведчук, хто мать Росію буде любити найкріпше. А зараз цей прапор видає, ці білети, блядь, в русский мир видає Єрмак та його кубло. Тому це така ФСБшна розборка на території України. Одні ФСБшники, блядь, мочуть других ФСБшників. Все, що може тут робити народ України, це сісти спостерігати, як одні курви, блядь, мочуть других курв, поки правоохоронні органи не заарештували не тих і інших. А в ідеалі це зібрати взагалі всю ту пиздоту з Верховної Ради, з Офісу президента, з адміністрації в регіонах обласних, обласних депутатів, міських депутатів, селищних депутатів, депутатів Верховної Ради. І оцим всім, блядь, мощним кублом ОПЗЖшним на нуль, блядь.
Ото там вони вже себе проявлять, хто як зможе. Тому що навіть зараз, під час війни, ці всі ФСБшники, блядь, сидять, ждуни, колеги Сальдо, блядь, сидять в регіонах, голосують нам законодавство, нам, українцям, блядь, вони голосують законодавство. То ви ждете, що бюджети міст будуть працювати на перемогу? Ні, вони будуть, блядь, скільки будуть мати можливості, стільки будуть перекладати брутівку шостим разом. Крестики ставте на брутівки, бо її, блядь, ночами перекладають, блядь, п'ятий, шостий, сьомий, в 10-й раз будуть перекладати, їм плювать, де розпилювати бабло, їм аби Україна програла. Ну, тому що вони ждуть Володю. У них же ж Володя ввіді, Володя прийді. Це основне гасло. Дуже все просто. Тому таким як Дубінський апелювати до народу України взагалі не потрібно. Сиди, курва, блядь, і там в своїй ФСБшній конторі розбирайтесь, хто у вас, сука, більше любить царя Володю без у народу України. Все, що може народ України вам зробити, це на руках ви і <laughs> ногами, блядь, допомогти вам вийти з Верховної Ради, де ви, сука, сидите на годівниці вже десятиліття і обкрадаєте той народ України, до якого зараз звертаєтесь.